Всім привіт! І ви на моєму каналі, і я вас знову рада бачити на моєму каналі. А сьогодні ми будемо, надіюсь, ви поняли по обложці і назві ролика, що ми будемо сьогодні обустроювати перший поверх для того, щоб там жили мої тваринки. А по-друге, я вам покажу і познайомлю з моїми тваринами, які лічно будуть жити на другому поверсі зі мною. Тому поїхали! Ну, ось ці поки три тварини. Ось це, так як ви з нею знайомі, вона знімається в моїх фільмах, це Ніка. Далі, це у нас дві новенькі. Так, далі у нас є такі два новеньких песика. Ну, у мене два песика і один котик. Поки я ось цьому мілашному не придумала і ось цьому. Ну, я думаю, що це песик або котик. Точно не знаю. Ну, але я двом ще імена не придумала. Отак. У нас зараз година 10:25, тому час для стройки. Тому я йду в ліфт і їдемо на перший поверх. Я вже приїхала на перший поверх і тут я буду все строїти. Не обращайте внимання на послідну комнату, де темні стіни і підлога, там просто у мене була кладовка, коли я жила на двох поверхах. А зараз тут буде у мене почти як ветеринарська. Може будуть... Коротше, не буду розкривати всі точки над «і», тому поїхали. Покажу вам тут, що я нічого тут не буду обустроювати, так як тут, в принципі, обустроєно все як потрібно. Я не люблю, коли все захламлено, як у других, наприклад, блогерів, все на одну купу, багато чого. Я таке не люблю, зразу кажу. Давайте почнемо з ліжечок, а вони, напевно, будуть ось тут. Ось так я вже створила дві кімнати якось. Ось тут буде травичка і така цеглочку стіна. Тут така підлога і в лапки стіна. Далі, ну тут вони будуть ходити на прогулянку, якби то, но багато разів відео їх не можу показувати, тому що у мене влоги і фільми. Отак вийшло. Красиво. Тепер покладемо якісь картини. Я якраз поставила їхню картину, де вони сфоткані четверо. Якраз тут буде 4 котика. Це дуже класно. Потім я додала ще поличку і таку штучку. Но тут все одно буде 4 котика, це просто так. Добавила ще такий коврик, він дуже мені подобається. Я тут додала по бажанню фонтанчик, отакий, а тут вони будуть їсти, тут для котика і для песика, тут така ще штучка для котика і для песика. Якось ось так.
Треба акуратно якось покласти. Тут у мене буде телевізор і ростіння. І ось так це виглядить кріселко з котиком. Мені дуже ця зона сподобалася, тому вона заслужує лайку. Поставила чомусь оцю загородку, ну, по бажанню, хто там буде. У мене ось так вийшло. Тут, щоб вони ходили в туалет, пакети, ну, це, в принципі, бачили. У цій кімнаті, в принципі, нічого не змінилося, але мені дуже вона подобається. І ось ця зона, як я вам казала, вона також мені подобається. Отак. Тут поки не знаю, що буде, але ось тут також я наклала всього, лампу трішки включила, далі тут мусорка, дзеркало, поклала тут столик, ну і, звісно, для пошти. Зараз, може, ще щось добавлю і до вас повернуся. Я ще тут захотіла покласти такий туалет для дорослих, тільки не знаю, як він вам дивиться, чи красиво тут він взагалі дивиться. Ну, потім, якщо що, заберу. Ну, а тут я додала ось такий басейн і таке болото. Так. І, напевно, ще все. І ось тут теж щось добавлю зараз. Так, і зараз я вам покажу, де я поклала ще коврик. Ось тут він ось така мордочка песика. Мені дуже-дуже сильно подобається. І, може, на столик зараз покладу або якусь квіточку, або хоча б ароматизатор. Так, я поклала тут ароматизатор, і він красиво там дивиться. А тут я поклала цю милу когтеточку. Ой. Люблю всюди побувати. Вау, я тут вміщаюся. Це дуже класно. Значить, не означає, що я дуже жирна для цього. І давайте покажу вам быстренько всі рум-тур і закінчуємо відео.
Let me get this clear. 'Cause I had no idea.